Всім привіт! Я Дмитро. Радий вітати вас на каналі NewTime. Сьогодні в огляді MacBook з американською та європейською розкладкою клавіатури. Я розкажу вам про таку популярну послугу, як гравіювання. Є приємна новина. Гравіювання клавіатур для своїх клієнтів Newtime робить абсолютно безкоштовно. У мене на огляді два MacBook Pro. Apple виготовляє їх у двох варіантах – для Америки та для Європи. Технічні характеристики, топ-кейс, тобто корпус та тачпад в них абсолютно ідентичні. А от клавіатура відрізняється. В європейській розкладці кнопка Enter виглядає ось так. Вона подовжена, як перевернута буква Г. А ось у американської вона звичайна, ось така. Клавіша Shift в європейській розкладці ліворуч маленька, а в американській вона, як бачите, подовжена, така ж сама, як і праворуч. Тобто в американській розкладці розташування ось цих функціональних клавіш виглядає симетрично. Багато хто звик до американської розкладки, і я серед таких. Може так статися, що ви змушені будете звикати до іншої розкладки, отримавши новенький ноутбук з європейською розкладкою. Звичайно, з часом можна перевчитися. Ми пропонуємо нашим клієнтам спробувати і такий новий досвід. Бувають випадки, коли нові моделі макбуків з європейською розкладкою набагато дешевші. Тому і радимо пожертвувати своєю звичкою, але зекономити кошти та нерви. Будь ласка, пишіть в коментарях, який саме у вас MacBook – з європейською чи американською розкладкою. Також американська і європейська версія відрізняються блоками живлення. В американській версії розетки іншого типу, тому блок іде ось такий. На всі американські блоки ми обов'язково даємо навіть для MacBookів та iPad перехідник, до речі, безкоштовно. Отаким можна користуватись, але в нього є свої нюанси, тому що він може випадати або залишатись в розетці та працює адекватно. Трошки більший, можливо, трохи міцніше триматиме. Це якщо говорити про американську версію. Європейська одразу комплектується з нормальною вилкою, тобто під нашу розетку. Можна використовувати цей моноліт, тому що він гарніше виглядатиме, але якщо ви купуєте ноутбук з американським блоком, не страшно, тому що Apple продумала це. Блок живлення можна використовувати в будь-якій країні. Він змінний. Ми можемо спокійно його зняти та змінити американський на європейський або ж, відповідно, навпаки. Ці носики окремо продаються у нас в магазині, їх можна докупити та спокійно використовувати з якоюсь іншою технікою. І моє слушне попередження для вас. Користуйтеся тільки оригінальними перехідниками і блоками живлення, тому що є дуже багато китайських підробок. Запевняю вас, вони не дуже відрізняються зовні від оригінальних, але недовговічні, злітають, ламаються та можуть пошкодити вашу техніку. Тож, наче з блоками живлення наразі все. Повернемося до наших MacBook Pro. Отже, на цих MacBookах заводське нанесення виглядає ось так. Є латиниця та кирилиця. Літери однакові за розміром і рознесені по різних кутах.
Зазвичай є варіанти з англійськими та українськими літерами або з англійськими та, на жаль, російськими. Багато хто запитує, чи безпечна така процедура, тобто гравіювання. Так, вона цілком безпечна. По суті, гравіювання – це обережне знімання шару і нанесення зображення. На функції і термін експлуатації вашого MacBook це жодним чином не впливає. Якраз один із цих MacBookів потрібно загравіювати. Клієнт придбав його за дуже хорошою ціною. Чекав саме на цю модель. Як безпосередньо відбувається ця процедура? По-перше, дуже швидко і займає всього кілька хвилин. Надточний лазер робить будь-яке нанесення і нові літери не зношуватимуться. І так само довго слугуватимуть, як і при заводському нанесенні. Перед гравіюванням ми завжди цікавимось у клієнтів, якою розкладкою клавіатури вони будуть користуватися. Адже існує два варіанти: з українською літерою на клавіші B та з українською літерою на клавіші S. Відповідно, це важливо, адже це перш за все ваш комфорт та швидкість набирання вашого тексту. Нагадую, що це можна зробити в налаштуваннях вашого MacBook. Проте, якщо ви не знаєте як, пишіть у коментарях, та ми обов'язково запишемо про це відео. Сподіваюсь, наш огляд був корисним для вас. Тож замовляйте MacBook у NewTime. Ми зробимо вам безкоштовне гравіювання. Під цим відео ви знайдете посилання на моделі, які були використані в нашому огляді. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пропонуйте теми для наступних оглядів. До зустрічі!